Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський підкреслив, що Україна не збирається поступатися окупанту територіями на тлі повідомлень про зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці вже п'ятнадцятого серпня і дискусії щодо того, що на такій зустрічі може обговорюватися так званий обмін територіями. Зеленський у своїх розмовах із європейськими лідерами підкреслив, що не бачить ніяких реальних змін в російській позиції. Однак ще раз наголосив, що Україна готова до рішень, які призведуть до справедливого миру. Втім, якихось реальних засад для таких рішень, чесно кажучи, не спостерігається. Не спостерігається насамперед тому, що сама ідея обміну територіями може не влаштовувати не тільки українського, але й російського президента. Розмова про те, що Путін погодиться припинити війну проти України в обмін на Донбас, які з'являються у західних медіа, можуть бути пов'язані із неправильним трактуванням американськими учасниками перемовин з Кремлем справжніх намірів російського президента. Дуже важко собі уявити, що Путін погодиться на те, щоб Україна повернула собі контроль над тими територіями, які вже офіційно анексовані Російською Федерацією і записані до Російської Конституції. Як і раніше, я впевнений, що вибити російську армію з цих територій можна тільки силою, що з жодного населеного пункту, який сьогодні захоплений російською армією, Путін добровільно не піде, а натомість буде вимагати не обміну територіями, а виведення українських частин з тих ділянок територій Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які залишаються під контролем легітимної української влади. І з цієї точки зору саміт президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації навряд чи може завершитися будь-яким результатом. Зараз, як можна зрозуміти із діалогів Зеленського з європейськими лідерами, зокрема із президентом Франції Еммануелем Макроном, українська сторона намагається разом із союзниками з Європи сформулювати позицію, яка буде зрозумілою американцям і яку Дональд Трамп зможе обстоювати на саміті на Алясці, звичайно, якщо він буде бажати обстоювати спільну позицію Вашингтона, Києва і європейських столиць. Щодо випрацювання такої спільної позиції, можливо, вже сьогодні ми будемо мати певні результати. Адже у Великій Британії буде відбуватися зустріч радників з питань національної безпеки Сполучених Штатів, Великої Британії, України і європейських країн. І саме на цій зустрічі і може відбутися узгодження позицій. Чи принаймні американці зможуть пояснити, яку саме позицію збирається обстоювати президент Сполучених Штатів на своїй зустрічі із президентом Російської Федерації. Те, що американська позиція буде доведена на достатньо високому рівні, говорить присутність на цій британській зустрічі віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, який, як відомо, має прямий доступ до Дональда Трампа і навіть схарактеризований чинним американським президентом як його можливий спадкоємець. Також є досить важливим і той факт, що сам Дональд Трамп може не відчувати усього драматизму ситуації, але, ймовірно, зіштовхнеться із проблематикою російсько-української війни ще під час підготовки до американсько-російського саміту. Трамп може вважати, що саміт в будь-якому разі може завершитися для нього непоганим результатом. Якщо йому вдасться умовити Путіна щодо припинення вогню на російсько-українському фронті по лінії зіткнення військ, він зможе сказати, що припинив вбивство людей. Тобто виконав ту саму свою обіцянку, із якою він виступав ще під час своєї передвиборчої кампанії. Щоправда, тоді хвалькуватий американський бізнесмен говорив про те, що в разі обрання президентом Сполучених Штатів може закінчити війну Росії проти України за двадцять чотири або за сорок вісім годин. Зараз про цю свою обіцянку Дональд Трамп намагається навіть не згадувати. І це після того, як схарактеризував її як жарт і сарказм. Якщо ж виявиться, що Путін не збирається йти на такі поступки Трампу, а російський президент вже відмовляв своєму американському колезі під час аж шести телефонних розмов, які перетворилися на ганебне політичне фіаско для Трампа, Трамп може спробувати просто вийти з російсько-українського процесу. Тобто домовитися із Путіним щодо так званих компромісів, оцих самих поступок територіями, а після того, як Україна за підтримки європейських держав відмовиться торгувати своїми територіями із Трампом і Путіним, скаже, що він домовився про припинення війни, а от Київ і європейські столиці виявилися не такими конструктивними, як президент Російської Федерації. І тому Трампу не залишається нічого іншого, як припинити допомогу Україні і дати можливість європейцям вирішувати питання продовження російсько-української війни самостійно. До речі, ми вже чули ці тези від американського президента тоді, коли у нього було таке реальне бажання вийти з процесу російсько-української війни і коли він вважав, що буде здатний домовитися про щось із Путіним. Прикметно, що напередодні цього саміту Трамп не здійснює жодних жорстких кроків, які б дозволили російському президенту подумати про якісь компроміси. Про так звані вторинні санкції, які Трамп обіцяв російському президентові або через п'ятдесят днів, або потім через десять, які мали б бути запроваджені Білим домом вже восьмого серпня, американський президент зараз навіть і не згадує, що дозволяє зробити висновок, що він усвідомив, що ці санкції можуть тільки погіршити стосунки між Вашингтоном, Пекіном і Нью-Делі, однак не спонукати президента Російської Федерації завершити російсько-українську війну. Як я вже неодноразово говорив, у кишені Дональда Трампа, як і у кишені будь-якої людини, яка зараз на його місці знаходилася б у овальному кабінеті, немає чарівної палички, яка б дозволила президенту Сполучених Штатів думати про те, що він шляхом тиску на Росію та її енергетичних партнерів примусить Москву швидко закінчити її агресію проти України. Але треба пам'ятати і про інше. Трампу не вдасться так легко вийти з ситуації, як він про це мріє. Навіть під час тристоронньої зустрічі президента Сполучених Штатів з президентом Азербайджану та прем'єр-міністром Вірменії, це була дійсно історична зустріч, під час якої азербайджанські і вірменські очільники домовлялися про мир між своїми країнами, які знаходилися у фактичному стані війни багато десятиріч поспіль. Журналісти цікавилися не Південним Кавказом, а саме російсько-українською війною. Якщо Трамп спробує відмовитися від зобов'язань Сполучених Штатів щодо підтримки України у цій війні і погодитися із тим, що Путін може безкарно порушувати міжнародне право і продовжувати агресію, це може датися так серйозно в знаки на репутації американського президента у суспільній думці самих американців і на шансах республіканської партії, що може відкрити двері для політичного краху Трампу ще до того моменту, як він залишить овальний кабінет. Може призвести до поразки республіканців на довиборах до Палати представників і Сенату, стати однією з причин такої поразки. І, як на мене, Дональд Трамп буде дуже обережним і обачливим в ситуації свого омріяного діалогу із Путіним. Діалогу, який на сьогоднішній день не виглядає таким, що принесе якийсь реалістичний результат. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!